Мир, дорогоцінні, благодать – це лише для ізбраних людей, для ізбраних учнів Ісуса Христа. Ми маємо жити по духу, а не по плоті. Ми маємо строїти храм із живих людей і собирати душі, і виривати їх із лап сатани, не втрачати совість, уміти відповідати за свої поступки, слова, признавати свої помилки і каятися. Жити не по душі, а по духу, не угождати нашій плоті і бути в послухі пасторам Богу. Потрібні наші смирення, наша покора, наша любов. Якщо ми будемо у волі Божій, Господь буде бачити наше серце і Він буде пробачати нам наші гріхи. Тому ми маємо слухати пасторів, бути в послухі пасторам і робити те, що вони кажуть, тому що вони поставлені самим Богом.